Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, який багато чого відкривав з української історії Північної Бессарабії, яку він перший започаткував відкривати. І покажу вам одне своє сенсаційне відкриття. Тут було дуже багато людей. А побачити вдалося тільки мені. Подивимось. Герб буйвола. Орден рицарів храму. Храмовники. Ніхто не звертав увагу на те, що на цьому камені витесаний герб ордену храму. Храмовників. Босіан, Босіан, храм. Орден храму, храмовники. Хтось скаже, це може бути гербом Молдови, буйволом. Може бути, але ні. Пани, які тут жили, були дуже знамениті і мали нормандські коріння. Орден храму, Босіан храм, храмовники. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.